Слава Ісусу Христу! І часом сражаєшся з якимось гріхом, з похотю, не можеш її перемогти. А Ісус сражався з гріхом до смерті. І здаєшся, і не хочеться вже боротися. І кажеться, ви мене не розумієте, мені болить, хочеться сказати. Але що каже Ісус? Ісус каже, я тебе розумію. Я переніс всі страждання. Я не можу перенести більших страждань, ніж Ісус, тому що Ісус переніс всі ці страждання на хресті. А я просто отримую зараз імунізацію, це як укол. Мені зробили, хтось переніс цю хворобу повністю на собі, а я просто отримую укол, вакцину, яка мене просто, там температура всього-навсього, там, да, може трошки рука поболить, і все. А Ісус отримав біль всього тіла, кожна клітинка, кожна кісточка його, кожний клаптик реально тіла його, боліло все. І я розумію, що коли я кажу, що мені болить, я горда просто. І я розумію, що мені треба полюбити розіп'яття.